Ку всі, привіт усім, на зв'язку команда проекту ROFLSFUN і я її коментатор Джим. Сьогодні ми розглянемо, яким чином будуть виглядати інтерфейси всіх міні-ігор, які планується розробити на початковому етапі. Ігрове меню. Інтерфейс хоста. Після входу гравців вітає головне меню з кнопкою Старт, яка направляє гравців на вибір однієї з міні-ігор. Потім гравців виводиться слайдер, на кожному слайді якого розташована окрема міні-гра, а також її короткий опис. На контролері кожен гравець е, також має свій нікнейм. Після заповнення даних гравець може натиснути кнопку Старт, щоб приєднатися до ігрової сесії. У нижній частині розташований слайдер з найновішими розробленими міні-іграми. Перейдемо до Skibidi Party. Інтерфейс хоста. Після натискання на кнопку Старт у слайді з грою Skibidi Party для хоста відкривається меню з можливістю розпочати гру, налаштувати ігровий процес та повернутися в головне меню. Після старту міні-гри відображається меню кімнати із унікальним чотиризначним кодом та аватарами гравців, що приєдналися. Коли достатня кількість гравців приєдналися, Party Owner, гравець, що зайшов першим, може розпочати гру. Гравці розсідаються за столом та отримують картки з мемами. Спочатку один із гравців випадковим чином витягує картку ситуацію, що відображається на екрані. Інші гравці обирають найбільш підходящий мем для цієї ситуації. Після того, як гравець, що витягнув ситуацію, обирає найсмішнішу комбінацію, а від аватар переможця виводиться на екран. По завершенню раунду на екрані з'являється статистика, де відображаються зароблені бали кожного з гравців. Щодо контролерів, то на контролері кожен гравець вводить номер кімнати, до якої він бажає приєднатися, а також свій нікнейм. Приєднавшись до кімнати, він може обрати один із наступних аватарів та змінити статус своєї готовності. Під час гри гравець може обирати меми, які є у нього на руках. Перейдемо до іншої міні-гри Turing Test. Інтерфейс хосту. Після натискання кнопки Старт на слайді гри Turing Test для хоста відкривається меню з можливістю розпочати гру, налаштувати ігровий процес та повернутися у головне меню. Після старту гри відображається меню кімнати з унікальним чотиризначним кодом та гравцями, розділеним на команди професорів та студентів. Коли достатня кількість гравців приєдналася до гри, Party Owner, гравець, що зайшов першим, може розпочати гру. На екрані хоста з'являються пояснення та інформація про раунд. Після того, як всі надали свої запитання та відповіді, на екрані відображаються питання студента та відповіді професорів. Після голосування за бота на екрані виводиться результат голосування. Залежно від команди переможця з'являється відповідний екран та рахунок гри.
Щодо контролерів, то на контролері кожен гравець вводить номер кімнати, до якої він хоче приєднатися, а також свій нікнейм. На екрані контролера, контролера для студентів відображається інтерфейс, де вони можуть задавати питання та голосувати за бота. Для професорів відображаються питання, які їм задають студенти, та поле для надання відповідей. Наша остання гра Brain Knights. Щодо інтерфейсу хоста, все те ж саме, що і в попередніх наших міні-ігр, тож перейдемо відразу до інших наших слайдів. Коли достатня кількість гравців приєдналася до гри, то наш party owner, гравець, що зайшов першим, може розпочати гру. На початку першого раунду з вікториною на певну тематику обираються гравці, що будуть відповідати на питання та на швидкість. На екрані відображається час до кінця раунду, варіанти відповідей та очки гравців. Після того, як всі гравці взяли участь у першому раунді, виводиться інформація про те, скільки очок отримала кожна команда, а також M V P гравці з кожної команди, що мають найбільше правильних відповідей. Другий раунд включає змагання двох команд, які відповідають на важкі питання та обговорюють відповіді між собою. Після завершення другого раунду підраховуються всі зароблені очки команд і визначається переможець. На контролері кожен гравець вводить номер кімнати, до якої він хоче приєднатися, а також свій нікнейм. Приєднавшись до кімнати, він може обрати один із доступних аватарів та змінити статус готовності. Капітани команд можуть придумати назву своєї команди. У наступних раундах гравці вибирають відповіді на запитання. Це був огляд інтерфейсів усіх міні-ігр ROFLSFUN, які планується розробити на початковому етапі. Сподіваємось, що ви натхнені нашим проєктом. Слідкуйте за оновленням у наших соціальних мережах, попереду ще багато веселощів та здивувань. Дякую за увагу і до нових зустрічей!